Вітаємо всіх на поєдинку першої ліги у четвертому турі. Зустрічаються футбольний клуб «Хуст» та «Агробізнес».
Команди запрошуються вишикуватись для виконання державного гімну України.
І команди вже готові вийти на футбольне поле і продемонструвати видовищний футбол. Судитиме матч суддя Ярослав Леськів із Львівської області. До слова, цей поєдинок для нього буде дебютним у першій лізі. Йому асистуватимуть Дмитро Каморников з Донецької області та Володимир Шланчак із Черкаської області. Четвертим арбітром є Ростислав Молнар з Ужгорода і делегатом матчу є Валерій Лисакевич із Харкова. Слава кожному українцю і кожній українці, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу державу від зазіхань російських агресорів. Ну а ми вже готові розпочинати коментування цього поєдинку першої ліги, в якому, нагадаємо, зустрічаються Хуст та Агробізнес. Все ж таки нічия і перший бал у доробок закарпатської команди.
І 20 номер Василий Василій Василь.
Евського порівну поділили очки з Епіцентром.
Шостий Володимир старший тренер команди, Маслай Ігор, асистент та спортивний директор, Кобець Андрій Лікар, Кісталосі Віталій, реабілітолог.
А відповідно у матчі Кубку України тут небезпечна подача була в штрафний майданчик, і голкіпер команди зараз вибиває якомога подалі. Тут бачимо, наскільки все щільно, але вдається вийти. І гострий простріл. Футболісти Хуста відбиваються, і м'яч поблизу бокової лінії. Футболіст Агробізнеса зараз зміг наздогнати м'яч. Тут хороша передача була і боротьба за м'яч із голкіпером команди Хуста. Іван Станкович з м'ячем намагається вийти з-під пресингу. Не вдається це зробити. Зараз перспективна атака вимальовується гравцями Хуста, і м'яч віддається туди. У штрафний майданчик можна пробивати. І подивіться, який небезпечний момент. Дуже здорово зараз пробивав гравець Хуста. Бачимо, наскільки там все щільно. Така невеличка чоловіча штовханина. Подача у штрафний майданчик і дуже швидко розбіглися гравці Хуста, і тим не менше футболісти Агробізнеса вибили м'яч за межі штрафної. І тут хороша подача, Андрій Попович забирає м'яч.
М'яч на правому фланзі, простріл, і бачимо, що голкіпер Хуста забирає м'яч абсолютно спокійно. І тут Ігорю Вагіну віддають передачу. Помиляється, звичайно ж, зараз голкіпер команди. Тут небезпечна передача, подивіться. Рябенко зараз на виході помиляється, але не вдається відзначитися футболісту агробізнеса. Гравці агробізнеса йдуть вперед, але хустяни відбирають м'яч і вже намагалися піти в контратаку. Не вдається це зробити. І подивіться, який удар небезпечний. М'яч пролітає в сантиметрах біля стійки. М'яч під лівою. Непогана була перспективна передача. Можливо, на дальню стійку, але гравці агробізнесу діють надійно. Тут пробиває Приходько і рикошет, і м'яч ледь не залетів у ворота. Кутовий для Хуста. Це нагода для агробізнеса. Звичайно, там все дуже щільно. Три футболісти наразі намагаються атакувати. Можна пробивати. І небезпечний був удар. Назар Приходько зараз з м'ячем на Богдана Павлича. Віддає м'яч далі. Тут можна брати на себе ініціативу і пробивати. Що й робить, власне, Андрій Попович зараз рятує агробізнес. Василь Василанець взяв на себе ініціативу, пройшов двох гравців і вирішив. Здається, саме він був з м'ячем, і тут дуже щільна боротьба, і футболіст агробізнеса порушує правила у чужому штрафному. Обидва футболісти зараз опинилися на газоні. Можливо, потребують невідкладної медичної допомоги. Подивимося зараз, що про своє самопочуття скажуть самі гравці. Підводяться обидва, і Християн Свистун не вивішує з правого флангу. Віддає передачу. І подивіться, як небезпечно зараз було. І рятує команду голкіпер не вперше у цьому матчі. Капітан команди Владислав Рябенко здійснює черговий сейв у напрямку своїх партнерів. Вадим Мердєєв. Ігор Вагін з м'ячем. Назар Приходько. Подивіться, дуже точно, непогано. Крізь декілька пасів обігралися. І Владислав Борисенко зараз з м'ячем. Назар Приходько пробивав у дальній кут. Але м'яч летів все ж таки повз ворота. Подача у центр штрафного. І подивіться, пробивають зараз гравці Хуста. Не вдається зараз Проштовхнути м'яч у ворота – це щось неймовірне. Рятує команду Андрій Попович, а також оборонці агробізнеса. І просто щось неймовірне. Рахунок у нашому поєдинку. Кутовий для команди. Розігрують. Ще раз рятує команду Андрій Попович. Неймовірну гру сьогодні видає голкіпер агробізнеса, капітан команди. Все ж таки не дарма ми загострювали свій акцент саме на цій персоні. Андрій Попович цього разу проводжає м'яч поглядом. Навіс. Рибенко намагався бути першим на м'ячі. Подивіться, навіть точно вдається відбитися і може бути контрвипад хустської команди. Борисенко зараз м'ячем пробиває, але не зовсім точно. Хороша перспективна атака вимальовується і пробивають. Зараз футболісти агробізнеса і відкривають рахунок у нашому матчі. На газоні навіть опиняється автор забитого м'яча. 1-0, 1-0 наразі у нашому матчі. Агробізнес виходить вперед. І автор забитого м'яча зараз потребує невідкладної медичної допомоги. Назар Приходько біля м'яча навішує з кутового. І тут можна було на дальній стійці завершувати, але не вдалося це зробити. Тут хороша передача в напрямку Назара Приходька, він з м'ячем. Можна м'яч під ліву собі підлаштувати, що він і робить, і пробиває, але Андрій Попович сьогодні на місці. Хоча, по правді кажучи, закарпатська команда сьогодні награла бодай на один заліковий бал, загострювала протягом першої половини зустрічі, так і впродовж другого тайму мала хороші нагоди відзначитися і відкрити рахунок у нашому матчі, але десь не пощастило. Фінальний свисток. Агробізнес перемагає і заробляє 3 залікові бали у цьому матчі у четвертому турі першої ліги. 0-1 між командами Хуст та Агробізнес на користь команди гостей.